Привіт, Макс. Посварились з дівчиною Р С П разом п'ять місяців. Сварка за надуманої причини. Не спілкувались сім днів. Я вважаю, що якщо в якихось стосунках ви не спілкуєтесь більше, ніж добу, цим стосункам пизда. Якісь сварки можуть бути, але якщо сварки призводять до того, що ви більше, ніж добу не спілкуєтесь, це все лайно. Написав їй, але у відповідь негатив продовжився. Тим більше. Сказав, що нам якийсь час не варто бачити. Якийсь час – це вічність. Тоді вона стала натякати на розрив відносин. Через кілька днів сказав, давай закінчувати відносини. Вона вийшли мої речі по новій пошті. Вислав. На наступний день через знайомих стала взнавати, наскільки я серйозно налаштований. Пиздець. Вийшли мені мої речі. Він вислав, вона така, так що там, дізнайтесь, він серйозно налаштований? Ось такі стосунки. Ось такі. На наступний день через знайомих стала взнавати, наскільки я серйозно налаштований. На Новий рік поздоровила, а другого січня написав фінальне до побачення. Твоя думка. Хуйові стосунки у вас, і мені здається, що ти з цієї історії взяв все, що можна взяти. Тим більше, що вона Р С П, тим більше, що вона істеричка, тим більше, що виглядає так, що ну, у вас хуйові стосунки. Ти вартий більшого, коротше кажучи, Сергій. Нахуй її. Навіть не думай продовжувати цю історію. Навіть не думай.